Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз на листопад для овнів. Я вже все подивилась, <laughs> давайте я вам розкажу. Отже, першою картою випадає двійка жезлів. В принципі, це прекрасна карта, вона жезлова, вона ваша енергія. Це про бачення свого майбутнього. Да? Тобто це планування свого майбутнього в правильну сторону, я би сказала. Це активні дії, які ви плануєте, це якісь ем, ходи, бачення. Да? От людина тут стоїть і дивиться вперед, вона бачить буквально, куди їй йти, що робити, як робити і так далі. І, в принципі, ця карта, вона і про партнерство може говорити, як вдвох ви щось з кимось, да? Створюєте, плануєте, кооперуєтесь, і це може принести класні плоди, або самостійно. Далі у вас перевернутий дурень з перевернутим магом. Нам говорять так: бездіяльність – це ваша найбільша небезпека на цей місяць. Да? Тобто, якщо ви нічого не будете робити, якщо ви будете робити вигляд, що ви така дурненька або дурненький, нічого не знаємо, да? Або е, в мене там немає досвіду, немає розуміння, я не буду, я боюсь, я ще щось. Да? Тобто бездіяльність приводить до пустоти, до нічого, до такого мінусового результату, я би сказала. Тобто перевернутий дурень – це найгірша тут карта, так би мовити, з всього. Да? І нам кажуть, що оцей перевернутий дурень, він через те, що перевернутий маг, да? Перевернуті ваші дії, перевернуте, от якби немає довіри собі, немає опори на себе, відповідно, ви чогось не робите, відповідно, виходите в мінус ноль. Да? Тобто вам кажуть, так робити не варто. Включайтесь, реалізовуйтесь, кооперуйтесь з кимось, вмійте балансувати, да, йдіть в це. І а, перевернута трійка мечова. Це якісь швидкі історії, швидкі якісь конфлікти. Да? Але перевернутість нам говорить про те, що ви можете відчувати якусь сильну образу, і в цей момент не відчувати берегів взагалі ні своїх, ні чужих, і таким чином і виходити на особистості, сильно прям з кимось посваритися, потім будете з цією людиною миритись. Да? Тобто нам говорять так, що обережно, якщо ви сваритесь, сваріться конструктивно. Швидко, конструктивно поговорили, у кожного своя точка зору, кожен її сказав, висловив, зійшлись десь на середині і все, прожили і пішли далі. Тому що трійка мечова – це доволі швидка е, карта, вона в житті доволі швидко програється. Але не треба переходити на особистості. Плюс, я би вам одразу сказала, перевернути дурень з перевернутим магом, да, краще зробити погано, ніж взагалі ніяк не зробити. Ось така от вам рекомендація. Далі овни, у яких є партнер, ваше особисте життя. Четвірка жезлів перевернута. Да?
Або ви будуєте собі щасливе майбутнє, і про що тут четвірка жезлів, покажіть? Перевернута вежа. Да? Тобто я би звернула увагу на стосунки і в них би щось би зробила. Да? Тобто перестаньте, можливо, робити вигляд, що все добре. Якщо щось по перевернутій вежі давно вже вас турбує, піднімайте це назовні. Да? Оцей перевернутий дурень перестаньте не робити, зробіть щось, да? Тобто поговоріть з людиною. Можливо, це вийде скандал, але він вийде, ви його проживете, і ви вдвох вже зможете нормально щось планувати. Да? Тому, будь ласка, ця, ця комбінація нам говорить так, що перевернуті четвер, четвірка жезлів – це, в принципі, щось недороблено в сім'ї. Да? Це не має такого затишного затишку, да, який би ви хотіли, через те, що всередині щось довго вже кипить, сидить, мовчить. Да? І замість того, щоб зробити от таку класну карту, четвірку жезлів, це взагалі карта сімейна, вона дуже про всі блага сім'ї, затишку і добробуту, ви якби ніби себе відсторонюєте від цього, тому що перевернута вежа – це щось давно, да, що йде, плюс перевернута вежа – це як самотність удвох, знаєте, і ви ніби не можете по душам поговорити. Ідіть в це, навіть якщо це буде конфлікт. Ем, далі овни, у яких немає стосунків, перевернута колісниця. Або ви дуже сильно в роботі реалізації, і вам взагалі не до цього, або ви е, дуже сильно в ностальгії. Бачите, яка карта? Тут дівчина сидить е, і дивиться плівку. І вона якби, знаєте, уходить думками дуже сильно в минуле. Плюс листопад – це ж ретро Меркурій буде. І ви можете, наприклад, зустріти свою, <laughs> своє минуле, да, своїх колишніх. І це точно не в туди. Да? Тобто колісниця перевернута, напрямок рухається не туди. Обережно, якби, ем, будьте, будьте більш розважливі, не йдіть в минуле, да? Проаналізуйте його і рухайтесь далі. Далі робота і реалізація, дев'ятка мечова. Дуже великий тиск ззовні. Тобто всі тиснуть, всі чекають, всі щось від вас хочуть, да? А ви ніяк цей план не створите. Тобто я би сказала так, у вас буде складний місяць в плані роботи, багато комунікацій, багато якихось, ну, розмов з різними людьми. Будь ласка, приймайте це до уваги, беріть, вам буде важко просто всіх почути, взяти от якби всі коментарі, взяти все разом і е, все це виконати, тому що вам треба час все, от, знаєте, спланувати. Тому ви, напевно, цей дурень перевернутий, я краще назад відійду, я краще нічого не буду робити.
Ні, треба мобілізуватися, в принципі, порада вам на цей місяць. По-перше, бачите, вони деруться. По-перше, йдіть в це. Відстоюйте себе. Двійка, тут це двійка каменів, двійка пентаклів. Вмійте балансувати, працюйте на двох роботах, ідіть у все, що вам дають, і відстоюйте все. Тобто вам реально треба мобілізувати всі свої сили і прям дуже класно попрацювати в цьому місяці, тоді по ідеї піде якийсь результат, овни. На цьому буду завершувати. Бажаю вам зібратися і всім пока!